Богдану Шозді встановили діагноз у шістнадцять років – гломерулонефрит. Це запальне захворювання нирок. Рік тому виявили останню, п'яту стадію ниркової недостатності.
У мене був вибір або діаліз, або трансплантація нирки.
Донором став батько хлопця. Трансплантація відбулась два дні тому. Зараз Богдана перевели з реанімації у лікарняну палату.
Швидко зробили, без ускладнень.
Оскільки нирка – парний орган, його можна пересадити від родинного донора. Трансплантація серця проводиться лише ж від посмертного донора, за умови, якщо лікар констатував смерть мозку і є письмова згода родичів. Про це розповів кардіохірург Віктор Титюк.
Він заноситься в таку базу, яка називається ЄДІСТ, це єдина державна інформаційна система трансплантації. І в ту базу вносяться всі реципієнти, яким необхідна пересадка, яким необхідна пересадка, і туди вносяться донори, які тільки з'являються. Вносяться всі параметри антропометричні, скільки пацієнт перебуває на листку очікування, і база сама підбирає пару донор-реципієнт.
Як тільки пара підібрана, медики проводять операцію. На транспортування серця від донора є чотири години. Віктор Титюк розповів, що у Львівському центрі трансплантації вперше пересадили серце від посмертного донора у дві тисячі двадцятому році. За весь час зробили двадцять вісім таких операцій. В одного пацієнта було відторгнення органу. За словами лікаря-трансплантолога Володимира Дятла, загалом у центрі минулого року провели дев'яносто сім трансплантацій різних органів. Цьогоріч за дев'ять місяців провели дев'яносто таких операцій. Найбільше людей очікують на донорську нирку, печінку та серце. Але не всі родичі людей, які можуть стати посмертними донорами, погоджуються на це.
Відсоток відмов – це, мабуть, більша половина. Реально, більша половина пацієнтів відмовляються. Мотивація – це складне питання. Хтось не аргументує взагалі відмови, хтось якийсь відсоток аргументує якимись релігійними міркуваннями.
За словами медичного капелана Тараса Гадомського, церква схвально ставиться до посмертного донорства.
Часто так буває, що родичі перебувають в такому потрясінні. Буває навіть, що лікарі просять нас, щоб ми допомогли рідним десь таки прийняти правильне рішення, коли, наприклад, справді донор під, надається для трансплантації певного органу реципієнту. Так? І тоді ми кажемо, що це є справа милосердя, правда, коли є такий певний вияв любові до свого ближнього.
Це фото коридору пошани, коли лікарі вишикували шанувати людину, яка стане донором. Фотографію опублікувала Ірина Заславець, директорка з розвитку першого медоб'єднання Львова. Тоді вперше в Україні в одному закладі пересадили серце, нирки і печінку, а фото поширювали ЗМІ та користувачі соцмереж.
Ми стрімили просто З операційної для того, аби показати, що ось зараз відбувається трансплантація серця. Подивіться, як багато людей зараз в операційній. Після того на ранок ми показуємо пацієнта, який вже дихає там самостійно, який прокинувся після наркозу з новим серцем і каже: дякую, я живу, дуже дякую родині донора.
Підписати згоду на донорство можна самостійно. Бажаючі можуть звернутися на гарячу лінію центру трансплантації. Іван Кадусько, Володимир Стадник та Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.